Всім привіт! З вами канал Космос. Нещодавно від одного з підписників ми отримали таке запитання. Чув, що електростанція «Три ущелини» уповільнила обертання Землі. Не могли б ви пояснити, чому так сталося? Питання досить цікаве. Справді, як нам, людям, настільки малим істотам, вдалося вплинути на цілу планету? Давайте розберемось у цьому разом. Внаслідок різних природних процесів швидкість обертання Землі навколо своєї осі постійно трохи змінюється, то в більшу, то в меншу сторону, але в середньому залишається незмінною. На неї можуть впливати різні чинники – землетруси, урагани, виверження вулканів та, як ми зрозуміли з питання, навіть люди і їхні дії впливають на швидкість обертання Землі, щоправда, вкрай незначно. Однак електростанція «Три ущелини», збудована в Китаї, змогла стабільно збільшити тривалість дня на шість сотих мікросекунд. Ця цифра здається невеликою, але вплив локальної електростанції на всю планету не може не дивувати. Електростанція «Три ущелини» була побудована відносно нещодавно і є найбільшою гідроелектростанцією в Китаї. Її потужність може сягати двадцяти двох з половиною гігават. Для Китаю ж, з його густиною населення, дана електростанція не несе такого великого значення, але все ж дозволяє забезпечити електроенергією мільйони людей. То чому така станція змогла уповільнити обертання Землі? Тут можна здійснити аналогію з фігурним катанням. Коли фігурист розставляє руки, він обертається повільніше та збільшує період обертання, а коли притискає руки ближче до грудей, прискорюється. Це наслідок розподілу маси тіла. Що щільніше вона стиснута, то швидше обертається тіло, і навпаки. Це можна перевірити і вдома, якщо у вас є крісло, що обертається. Якщо розкрутитися на ньому, розставивши руки в сторони, а потім різко притиснути їх до себе, то ви побачите, як різко збільшиться швидкість обертання. Притискаючи руки до тіла, ми зменшуємо свій момент інерції, збільшуючи швидкість обертання. Та ж ситуація і зі станцією «Три ущелини». При піднятті тридцяти дев'яти мільярдів тонн води на висоту до ста сімдесяти п'яти метрів збільшився момент інерції Землі. Швидкість її обертання при цьому зменшилася, а період обертання зріс на шість сотих мікросекунд. Даний рух маси зрушив північний і південний полюси на дві цілих три десятих сантиметри, що не є критичним результатом, адже полюси і так постійно зміщуються. Насправді період обертання Землі постійно змінюється, що компенсує вплив гідроелектростанції, тому її наявність ніяк не загрожує Землі, крім забрудненням довкілля, що досить помітно за місцевістю, де вона розташована. Однак той факт, що споруджена людиною конструкція змогла досить суттєво вплинути на поведінку нашої планети, є досить цікавим.
На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Відбудуємо Україну разом. Слава Україні!